Це є плитоноска. На неї зверху надівається розгрузка РПС з всіма комплектуючими, тобто це є підсумки під гранату, підсумки для ріжків. Також у нас є ззаду сумка з швидкого скиду.
Плитоноски та розгрузки з початком повномасштабної війни в Україні почали шити працівники цієї дизайнерської студії в Івано-Франківську. Дизайнерка Софія Шершун розповідає, перші стропи на плитоносках були від світового бренду. Амуніція, пошита з таких матеріалів, дуже веселила військових, розповідає Софія.
Ми шили з того, що було у нас в нашій студії. От. І це якраз ці стропи романі оригінальні, з яких ми виготовляли систему Моллі для хлопців на бронежилет.
Зважаючи на рекомендації військових, розгрузки почали удосконалювати, додаючи нові підсумки, наприклад, для фляги з водою чи для телефону.
Річ, куди можна ставити телефон. От. І тут, бачите, є така підсумочка, тут можна помістити телефон, військовий квиток, паспорт, тобто ж таке все необхідне. Воно також чіпляється на системі молі, і якщо потрібно, можна його чіпляти на шнурок на шию або на пояс.
Також на студії шиють трьохточкові ремені для автоматів та аптечки. Останні також видозмінюють, зважаючи на відгуки та рекомендації від військових.
Ця аптечка, вона чіпляється, бачите, кріплення йде на бедро, тобто і оце кріплення на бедро, а отут вона фіксується на поясі, тобто, щоб вона не спадала. І якщо є потреба, можна її чіпляти на цю систему молі. Тут знизу у нас є оце кріплення, вони от хочуть сюди турнікети складати. Чим краще ми це зробимо, тим ми полегшимо життя хлопцям там, щоб воно їм гарно служило.
На студії зараз працює двоє швачок, хоча раніше їх було близько 10. Валентина Шумахер розповідає, її чоловік зараз воює. Шили амуніцію для нього тут. Спорядивши чоловіка, Валентина продовжила шити плитоноски, аптечки та інші речі для українських військових.
На початках було дуже важко щось знайти, дістати, купити. Навіть якщо кошти були, купити не було де. Так познайомились, здружилися так разом дотепер. Ну, то я думаю, що до закінчення війни, напевно, може й довше. Освіта швеї є, тільки я не працювала ніколи з цим, Працювала в другій сфері.
Мар'яна Гуменюк розповідає, її родичі не воюють, але вона не хоче бути осторонь, а допомагати Збройним силам України. Зарплатні за це вона не отримує.
Відповідальність велика, тому що це річ, яка буде необхідна, і вона має бути міцна, якісна. Все має бути на найвищому рівні, щоб там десь при нагоді нічого не відпоролось, не відвалилось. Зараз такий час, що кожен повинен допомагати. Я вмію шити, тому я так допомагаю нашим хлопцям, дівчатам на передовій.
Дизайнерка аксесуарів Софія Шершун починає потрохи відновлювати свій бізнес. Зараз працює над першим замовленням, але при цьому, каже, на студії продовжуватимуть шити військову амуніцію.
Скільки потрібно, будемо допомагати, тобто розширяти по можливості виробництво.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.